Я завжди мріяв написати пісню про маму.
Але різні поети всі слова вже сказали.
І я б не хотів повторити когось із них.
Я біля своєї мами буду завжди маленьким.
І як тільки покличе, прибіжу скоренько.
Тому я їй і написав ці слова, як міг.
Я, може, трохи пізно став її розуміти.
І не часто дарував на день народження квіти.
І бували часи, коли не слухав її.
І кожен раз, коли вона мене обіймає.
І разом із татком все про науку питає.
Я з радості плачу, що маю живих батьків.
Я дякую тобі за те, що я вмію.
І дякую тобі за те, що я розумію.
Є речі, які не пояснюють навіть в книжках.
Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель.
Я тут поряд також буду бродити.
Мамо, а можна в думках тебе сьогодні обійму? І скажу, як сильно тебе люблю. Дякуємо, мамо, за те, що ви є, і за те, що ми є.